Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих в лоті буде шість одиниць. З розміром сорок вісім п'ятдесят буде по три одиниці. Є така цікава моделька. На манжетах на резинці. Жіночі в лоті буде шість одиниць. Розмір від тридцять четвертого до сорокового. Матеріал бавовна та еластан. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті сімдесят одна гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!